Всім привіт! З вами Володимир Дизель, і сьогодні знімаємо відеоролик для власників трактора МТЗ-80, а саме для тих людей, хто вирішив переобладнати свою техніку під насос-дозатор. В сьогоднішньому відео показуємо комплекти переобладнання, а саме з гідроциліндром двохсторонньої дії. Покажемо сьогодні знову ж таки, на що потрібно звернути увагу, як виглядає дана комплектація, які переваги даного комплекту переобладнання в порівнянні з циліндром односторонньої дії. І так, що стосується самих двосторонніх циліндрів. Хто за нами слідкує, хто, можливо, з нами працював, замовляв нас, знає, що в нас були гідроциліндри досить хорошої якості, як на мою думку. Тут кожному вирішувати самому. Такі досить гарні під гайку, але вони були ще до війни. І коли почалася війна, у нас вони, скажімо, ми більше їх не мали. Оце тільки на сьогоднішній день вийшло відновити плюс-мінус досить непогані, ну, ту саму, можна сказати, якість, що була в попередній період. Давайте почнемо з переваг двохстороннього циліндра. Хто вирішив переобладнати під двосторонній циліндр, знає, що першою перевагою, або не знає, буде знати, першою перевагою буде те, що коли ви встановлюєте циліндр двосторонньої дії, у вас буде однакова кількість обертів руля, що вправо, що вліво. На циліндрі односторонньої дії ви цього ніколи не доб'єтеся, так як ви циліндр ділите пополам і крадеться об'єм. Получається в одну сторону більше, в іншу сторону менше. З двостороннім циліндром це набагато практичніше. По-друге, другою перевагою, особливо це стосується тих людей, в кого на балці немає відливу для кріплення кронштейна гідроциліндра односторонньої дії. Тобто тут можна встановити, тобто якщо немає відливу, даний гідроциліндр, для даного гідроциліндра установки це не є проблема, так як вони кріпляться через ось такі кронштейни, які встановлюються там, де от роздвигається колія на два болти, є лівий і правий. Тому також це є перевагою. А якщо брати балку, яка не має відливу, і встановити на неї циліндр односторонньої дії, це досить складно, бо через те, що потрібно виготовляти якийсь проміжний кронштейн, а потім вже встановлювати ось цей литий стальний, і тоді аж на нього гідроциліндр. Це досить затратно по коштах і дуже багато цих всіх механізмів. Тому це от друга перевага двосторонньої дії гідроциліндра. І третя, це є те, що забираються оці всі люфти. Тобто, якщо там потрібно буде циліндр, палець, потім він заходить в рычаг, сам рычаг, тобто розбивається. Тут набагато вже ви обходите оці всі вузли, набагато менше цих всіх механізмів, і це набагато практичніше. Ось такі переваги двохстороннього циліндра. А зараз покажемо по комплектації. І так, якщо ви вирішили переобладнати, перш за все, що ви повинні для себе вирішити, куди ви будете встановлювати сам насос-дозатор.
Він є різних об'ємів, є 100, 125, 160, самі основні. На мою думку, зразу скажу, найкраще для варіанту гідроциліндра з ходом штока 210 це буде 100 або 125. Це не є потужність дозатора, не є тиск, це просто кількість масла, яка поступає в гідроциліндр за один оборот руля. Тобто, відповідно, чим буде більший об'єм дозатора, тим менше треба буде зробити обертів до повного вивороту коліс. Але, зразу скажу, не завжди чим менше оборотів, тим краще це буде для вас. Тобто, якщо ви їздите, скажімо так, в рілі, тобто це ще плюс-мінус, воно буде для вас практично. Коли ви будете виїжджати на дорогу, вам буде дуже, дуже складно, ну, незручно працювати, їздити. Тому так, далі вертаємося. Тобто повинні вирішити варіант, або це буде установка на гідробак, або це буде установка насос-дозатора через ось такий от ремкомплект, коли залишається ваша рідна ця механічно-гідравлічна рульова колонка. Так, якщо вам потрібна вага на передку, тобто вам практичніше буде встановити ось такий ремкомплект. Тобто залишається вага, рульова колонка відіграє роль гідробака. Якщо для вас неважлива, тобто, можливо, у вас є грузи, або вам не потрібна вага на передню ось, ви можете встановити ось такий гідробак. Він буде для вас набагато практичніший, тим, що тут є, він, по-перше, чистенький, залили масло, є щуп, можна контролювати рівень, є окремо виведений фільтрація масла через обратку, тобто час від часу міняєте фільтр і все. Встановили і забули, тобто все має бути чітко. З рульовою колонкою трошки більше проблем, бо там потрібно замінити цей вал, цю колонку потрібно більше вимити, дивитися там, щоб все було добре, тобто щоб ніде вона не текла, і тоді можна встановлювати ось цей ремкомплект. Але це набагато складніше робити. Але якщо потрібна вага, тоді ремкомплект. Якщо вага не важлива, тоді ось такий гідробак. Далі, до гідробака також, якщо ви вирішили, ми тут зразу ставимо, покажу коротенький огляд гідробака. Тут у нас є прокладочка під дозатор, є фільтруючий елемент, тут є заливна горловина, яка виконує роль зразу і щупа. Є от максимум і мінімум позначки. Штуцера всі йдуть змінні, тобто можна собі встановити під будь-який рукав, який вам зручно. Це запитка масла, може бути правильніше робити її через 32 рукав, зразу скажу, бо запитка і обратка в ідеалі дивитися потрібно, правда, ще на густину масла, але краще, щоб вони були чим потовстіші. Ну, 32 рукава достатньо. Це йде обратка через фільтр. Є.
Далі, як я казав, обираєте для себе сам насос-дозатор, це буде або 100, 125, або 160, в залежності від того, скільки ви хочете мати обертів руля. Також в комплекті ми даємо штуцера шайби, даємо коліна, якщо вам потрібно. Хочете, можна брати зразу рукава з колінами. Можна брати прямі. Далі переходимо. Кріплення самого циліндра, як я казав, кріпиться він там, де роздвигається колія на два болти, ось ці кронштейни, товщина їхня 8 мм. Є. Далі переходимо до самого гідроциліндра. Ви повинні виміряти ширину своєї колії, тобто відстань між рычагами, і під цю відстань вже підбирається сам гідроциліндр. Гідроциліндри у нас будуть двох видів, так як тут на відео ви бачите, це хід штока 210. Йде він так трошки по циліндру, 50-та гільза, 30-й шток, хід штока 210. Є. Під оцю колію ширину ви підбираєте сам гідроциліндр. Якщо у вас колія там до 1,10 м, там переважно йде, туди, сюди встановлюється 210, якщо вже більше, тоді вже можна брати 250 ходом штока. Ось так. Далі є ось такі в нас з'єднання штуцера банджо, можна брати ось такі, вкомплектовувати от сюди, щоб було більш практичніше, менше виступав сам штуцер. Можна просто брати звичайний з'єднувальний штуцер і рукав з коліном. Також в комплекті йдуть ось такі шруси. І далі є ще теж таких два от нюанси. Ви повинні приділитися, вирішити для себе, який буде тип з'єднання, тобто вашого гідроциліндра з рычагом. На мою думку, тобто ми рекомендуємо завжди, більш правильніше це робити через дистанційну втулку. Тобто є шрус, накручується дистанційка, контргається і далі встановлюється свій наконечник, стяг. Обрізається лишня різьба, виставляється під колію, контргається також і підтягується. Це буде, на мою думку, більш правильніше. Але багато хто купують ось такі от наконечники вже готові. Єдиним мінусом є те, що вони йдуть зварного типу. Ось тут. Рульове управління саме по собі місце зварки не передбачає, це досить небезпечно, бо є велика вірогідність того, що тут воно може лопнути. І тому техніка, виходить, неуправляема. Тобто я такі штуки не рекомендую, але є багато хто замовляє, є вони в нас в наявності. Хочете, будь ласка, на свій страх і ризик, будь ласка, є ось такі також готові наконечники. Є різна довжина трубки. Тут вже по вашому бажанню, це вже коли виставляється, міряєте колію, тоді вже підбираємо саму довжину цієї труби.
Є. Циліндр виглядає ось таким чином. Також він йде під гайку. Тільки тепер у нас гайка йде вже внутрішня. Раніше була зовнішня, зовнішню досить дорого робити. І так, циліндр не дешевий, постаралися зробити з хорошою комплектацією, тому гайка буде виглядати ось таким от чином. На самий циліндр нанесли ми дату виготовлення, щоб плюс-мінус знати для себе, коли продавався циліндр. На циліндр даємо один рік гарантії. Після установки не забувати спустити саме стравити системи повітря, це досить погано впливає на самі манжети. І також не потрібно гнатися за товщиною гільзи штока, так як основна проблема є не те, що їх там десь веде ті штоки, основна проблема циліндрів двосторонньої дії, що вони починають собі перепускати масло. І тому звертайте увагу більше на комплектацію, якщо ви навіть купляєте не в нас самого циліндра, чим на його об'єм. Бо дуже часто всі женуться, чим більше думають, чим він товстіший, тим він краще. Насправді це не так. Оцього 50-та гільза, 30-й шток хватає з головою. Попередній циліндр, який у нас було ще до війни, у нас не було ні одного випадку, що повело десь, можливо, там одинарний десь випадок, і то зачепили люди, які працюють в лісі. Але якщо ви зачіпите його пеньок, тобто чи він буде на 30-му штоці, чи він буде на 40-му, все одно його поведе. Тому звертайте, просіть, якщо ви купляєте десь в іншому місті, хай скинуть комплектацію. Ну, тобто всі ж мають, зараз ми вже практично стараємося кожному пропонувати ремкомплекти. Просіть, хай скидають фото ремкомплекту. Дивіться на комплектацію, скільки компонентів є в самому циліндрі, їх має бути достатньо. Якщо їх там один-два на поршні компоненти, тобто вірогідність того, що він з часом почне перепускати масло, досить велика. Тому дивіться також на ремкомплект і бажано, бо ми також стикнулися з такою проблемою, на майбутнє собі візьміть один ремкомплект. Бо от до війни у нас були ці ремкомплекти на наші гідроциліндри, почалася війна, люди, які займалися цими ремкомплектами, нам на циліндри давали, виїхали всі в Німеччину, і ми стикнулися з тим, що люди у нас циліндрів понакупляли, а потім ремкомплект прийшлося шукати, підбирати самостійно методом підбору, тобто розбирати і самостійно підбирати. Ось такий був нюанс. Також по шрусах трошечки пізніше будуть у нас трошечки кращої якості. Це шруси стандартні, які продаються по всій Україні. Тобто я не кажу, можливо, я не знаю, добрі вони, погані, але ми хочемо зробити трошечки більший радіус самого ось цього яблука з пальцем, але поки є тільки ось такі. По цінах я все розпишу, закину на сайт дані варіанти комплектів переобладнання. Кого щось цікавить, телефонуйте, пишіть, будемо раді допомогти. Відсилаємо нова пошта накладним платежем по всій території України. Всім дякую за увагу, гарного дня, до побачення.